Зест Магній Б шість Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Рівно за тиждень.
Хай весь світ дізнається, якими ми є насправді і чого нам це варто.
Останні вокальні поєдинки сезону, який перервала війна.
Поки ми, українці, співаємо, нас не здолати.
Найулюбленіші українські пісні зроблять ваш вечір затишним.
Бий мене, їж мене, шалені. Напитися тобою, скажи я.
Адже для вас співають талановиті українці,
Продовжую писати пісні, виражати ті емоції, які зараз переживають українці.
які борються за перемогу на культурному фронті.
Тож нехай українська пісня лине на простори всього світу.
Збирачка фольклору Марія Квітка та військовий Ярослав Гав'янець.
Жити хочу, я люблю.
І я дуже мрію про те, щоб кожен українець міг повернутися до свого рідного дому.
Військовий Давид Маскіса та хірург з Єревану Нарек Амірян.
Перемога буде за нами. Вічна пам'ять тим воїнам, які віддали життя за нашу Україну.
Унікальний голос бароко Роман Меліш та соліст хору «Верьовки» Дмитро Цимбал.
Війна не закінчилась. І закликаю далі боротися.
Нас не здолати, поки звучить наш голос.
Сьогодні час об'єднуватись, будь ласка, пам'ятаймо про це.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.